Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Понеділок, 11 серпня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими і вартими вашої шановної уваги. Вся Україна молиться за Трампа. Це слова пані посла України в Сполучених Штатах Маркарової. А також, що сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте, чи чекати збереження допомоги Україні, які передбачення далі готуються під час зустрічі Путіна та Трампа на Алясці, що сказав Ліндсі Грем про те, як треба Україну озброїти фактично до зубів, і як Путін готується до рекордного падіння цін на нафту. Про це і не тільки прямо зараз у цьому відео. А ви ж тим часом, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, давайте поширювати. Нам трошки лишилося до 400 тисяч. Я впевнений, що ми спільно з вами перейдемо цей режим, цей рубіж, вибачте, аби простору якраз ставало більше в україномовному Ютубі для аналітики, саме для україномовної патріотичної аналітики. Погодьтеся, це дуже важливо і потрібно. Отже, свіже інтерв'ю Оксани Маркарової, надзвичайного та повноважного посла України в Сполучених Штатах Америки, канал CBS, програма Face to Nation. Що вона говорить? Про це нам допомагає зрозуміти дзеркало тижня. Отже, пані Маркарова говорить, що лінія на фронту на сході та півдні – це межа між злом і добром. Важливо, де саме вона пролягатиме – на території нашої держави, на кордонах чи вже в Європі. Я переконана, що США будуть діяти з позиції сили, і разом ми знайдемо спосіб зупинити російську агресію. Коментуючи майбутню зустріч Трампа та Путіна на Алясці, Маркарова зазначила, що вся Україна молиться за те, щоб президент Трамп діяв ефективно і досягнув добрих потрібних результатів. Україна підтримує будь-які форми припинення вогню, повне або часткове. Цікаво, це будь-які форми, що саме означає, що саме мала на увазі пані посол? Тільки повне або часткове, чи будь-які форми, маючи на увазі, що за цими формами можуть стояти і різні умови, за яких ми готові на припинення вогню. Ми прагнемо, щоб Путін зупинив військові дії і сподіваємося, що ініціативи президента Трампа, а також санкції і додаткові обмеження для тих, хто підтримує Росію, змусять Путіна припинити агресію. Дипломатка додала, що Володимир Зеленський з самого початку війни відданий ідеї миру і готовий брати участь у будь-яких заходах, спрямованих для його досягнення. Якщо знадобиться, він неодмінно буде присутній на таких зустрічах. Україна готова обговорювати шляхи припинення війни, але першочерговим завданням є припинення вогню, що дасть змогу зупинити вбивства і перейти до дипломатії. Водночас вона застерегла від поділу України, назвавши це архаїчною концепцією та від створення буферних зон. Не знаю, друзі, за що чи за кого ви молилися минулої святої неділі, або, можливо, сьогодні, в цей день в понеділок, можете сказати, написати, якщо вважаєте за потрібне. Можливо, хтось молиться і за президента Дональда Трампа, але я думаю, що варто молитися за Збройні Сили України, за нашого солдата, сержанта, офіцера, генерала, воєначальників, усіх, для того, щоб Бог благословляв і допомагав нам затримувати, знищувати ворога, так само, як за український народ, який героїчно продовжує боротьбу, і, звичайно, за всіх наших доброзичливців. Це потрібно робити і за всіх людей доброї волі, який допомагає нам стримувати цю незаконну агресію Путіна. Це потрібно робити, це хороша якість, не обов'язково цим ділитися, робити на показ. Нехай це буде отут у кожного, але нехай це в серці буде і будемо, як сказано, молитись і за ворогів наших, але тільки щоб зрештою Господь Бог їх зупинив і дав нам сили знищити їх, зупинити і зрештою встановити справедливий та гідний і такий мир, який ми вважаємо нам потрібен і має бути. Що ж далі відбулося? Була заява ще Ліндсі Грема, відомого сенатора Сполучених Штатів Америки, республіканця, одного із близьких соратників президента Трампа, який буває в його резиденції у Флориді в Мар-а-Лаго. Вони спільно грають в гольф і не тільки. І от Ліндсі Грем сказав про те, що не можна, що питання встановлення припинення вогню і миру має бути нерозривно пов'язано із гарантіями безпеки для України, які мають дати чітко Росії зрозуміти і Путіну, що будь-яке продовження або повторення в майбутньому агресії проти України чи проти країн Європейського Союзу неодмінно зіткнеться із наслідками. Із наслідками того, що Росії буде протистояти сильна, укомплектована та добре озброєна українська армія. Це дійсно важливо, ми цього прагнемо. Я би більше сказав, що для нас на сьогоднішній день в цьому питанні принципово важливо зосередитись.
Саме гарантії безпеки, саме можливість присутності іноземних військових на території України з потенційним розташуванням іноземних баз – це те, що нам потрібно. Це те, чого ми чекаємо, на що ми розраховуємо. І я переконаний, що якщо ви скажете, що нам Конституція забороняє розташування саме баз, не контингентів, не підрозділів, що ми можемо робити вже зараз, але повноцінних стаціонарних баз, так я вам можу сказати, що, по-перше, розташування іноземних контингентів і підрозділів можна робити дуже просто. Ну, для цього не треба змінювати процедуру. Є подання президента, Верховна Рада України дає згоду на розташування іноземних військових. Так робиться постійно, коли ми проводимо спільні навчання з країнами НАТО, з країнами-партнерами на території України. Парламент дає український допуск іноземним військам на розташування тут і на участь у спільних діях, і все. І цього достатньо без зміни до Конституції. Але коли ми говоримо про бази повноцінні, і якщо для цього дійсно потрібно змінювати і українську Конституцію, то я думаю, що в майбутньому ми б до цього дійшли. І в цьому, безумовно, була би тільки користь для нашої безпеки. Адже якщо ми говоримо про американський досвід завершення воєн і там, де вони брали участь, зрештою, це закінчувалося поширенням простору глобальної безпеки. Давайте подивимося, Південна Корея. Американці забезпечили свою військову присутність, базу в центрі південно-корейської столиці Сеулу, великій військовій базі, яка і є гарантом і по сьогодні, в тому числі, навіть на певний короткий проміжок часу американці там розміщували навіть свою ядерну зброю. Я вже не кажу про ядерну зброю, але те, що американські бомбардувальники, потенційні носії ядерних боєголовок, мали би можливість і змогу приземлятися в аеропортах на території України і на наших військових інфраструктурних спроможностях, це факт. А як інакше? Інакше ми не можемо нічого забезпечити. Інакше, крім розташування тут авіації, крім розташування тут безпосередньо військових, крім проведення спільних навчань, заходів, крім продовження озброєння України і спільного виробництва спільно з Україною, США, Україною та країнами ЄС озброєння для наших потреб, інакше поширювати і зміцнювати простір в Європі просто нереально та неможливо і беззмістовно.
Ось це на сьогоднішній день те, що нам дуже потрібно. Тому я би ставив навіть питанні перемовного процесу на перші місця саме гарантії безпеки, саме можливості та потенціал розміщення іноземних військових баз на території України, саме розміщення озброєнь. Саме це питання має бути наріжним каменем зараз. Адже, схоже, ну поки що, принаймні, так, звичайно, ми бачимо заяви наших європейських друзів і партнерів, які кажуть про те, що не може бути мир ціною і в обмін на території, і не можна ділити силою кордони, тому що це створює небезпечні та непотрібні прецеденти для Європи і тільки буде заохочувати Росію, Путіна і будь-якого агресора в майбутньому змінювати території військовим силовим шляхом, і так цього не можна допустити. Але, судячи з усього, там формується консенсус у наших західних партнерів, що зрештою якась частина території України може залишитися окупованою на певний період часу. Де-факто окупованою, підкреслюю, тому що ніхто, ані Україна, ані будь-яка цивілізована держава Заходу не змириться і не визнає окупацію де юре. Цього не буде. І саме про це говорить генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він каже в інтерв'ю для американського медіа ABC News, Рютте каже про те, що ми ж бачили приклад країн Балтії, які були визнані окупованими. Часто, до речі, наводиться приклад Естонії, Литви, Латвії. Дійсно, їх факт входження до СРСР, до Радянського Союзу, де юре визнано не було. Де-факто ці території вважалися такими, що окуповані Москвою, окуповані СРСР аж до моменту, поки фактично Радянський Союз не зазнав розпаду. Приблизно така ж конфігурація пропонується. До речі, що це означає? Це означає, що Захід готовий до певного статусу кво, до так званої заморозки конфлікту, ну, принаймні, Рютте на це натякає, з метою перечекати, пережити Путіна, перечекати, що будуть зміни, що, можливо, настане вікно можливостей, в тому числі пов'язаних із процесами, які можуть бути відцентровими в Росії, які можуть там розвиватися невпинно. Плюс, як тільки в Росії буде зміна режиму, ну ось це те, про що я неодноразово говорив у своїх відео, може з'явитися вікно можливостей, і в рамках цього вікна можливостей буде у України змога повернути, деокупувати певні території як військовим шляхом або комбінованим, військово-дипломатичним.
Я розумію, що зараз, можливо, комусь важко в це віриться. І насправді важко собі уявити майбутнє, а уявити ще й таке майбутнє і поготів. Я це чудово усвідомлюю і можу сказати, що так. Подекуди комусь може здатися, що це якийсь там фантастичний сценарій, що цього не відбудеться. Але ми повинні це враховувати. Те, що я кажу вам зараз, це є певні реалії, до яких нам теж треба пристосовуватися. Це те, до чого ми маємо бути готовими, це те, про що говорять наші партнери, про що пишуть медіа, той сценарій, який вони передбачають. Так, звичайно, Україна і український президент, верховний головнокомандувач, і український народ буде відстоювати і захищати наші національні інтереси і той мирний план і сценарій, який ми дійсно для себе будемо визначати та вважати гідним і якнайкращим для нас. Але при цьому я би поставив, от, ну, знаєте, от, до речі, напишіть, будь ласка, тут в коментарях під цим відео, що для вас, який для вас сценарій, тобто містить от червоні лінії. Що найбільше для мене, червона лінія найбільше, це блок безпеки. Я поясню чому. Особисто для мене, як для громадянина України, як для військового, що найважливіше? Перше, це те, щоб Захід не зменшував підтримку України, а тільки нарощував. Тобто, щоб допомога надходила, щоб Україна була і тільки розвивала спільні програми виробництва озброєння з країнами Заходу, щоб ми інтегрувалися та були невід'ємною частинкою оборонно-промислового комплексу європейських країн та Америки, Південної Кореї, Японії, щоб ми рухалися тільки в бік Брюсселю, в бік Берліну, в бік Парижу, в бік Риму. Геть від Москви в будь-якому випадку це наріжний принцип, який має бути назавжди. Геть від Москви ні проросійським силам, ні проросійським партіям, ні проросійським сентиментам і настроям. Все, кінець. Назавжди з цим покінчили. Ми через це пройшли, нічого доброго це не принесло. Тому рух на захід. Тільки до НАТО, тільки до ЄС. Якщо не навіть вступ до цих організацій, то я маю на увазі ментально. Я маю на увазі, почерпнувши звідти кращі приклади верховенства права, демократії, законів ринкової економіки, наскільки це можливо, ну, наприклад, зі США, тому що в тому ж Європейському Союзі ми знаємо багато із чого саме з ринкової економіки є на сьогодні, на жаль, зарегульованим. Так? Тобто це вже не зовсім той ринок, який представлений, наприклад, тією ж австрійською школою економіки. Ні. Ось це є перший такий великий принцип. Другий – це те, що Україна має бути в тій чи іншій формі невід'ємною та невіддільною частиною єдиного європейського оборонно-безпекового простору.
Абсолютно не має значення як. Чи в рамках НАТО, чи в рамках менших оборонних союзів та угод і укладенням договорів безпосередньо з кожною державою окремо, з нашими сусідами, далі з країнами на захід, Західної Європи і так далі. Але ми маємо бути невід'ємною часточкою, частиною, але важливою, невід'ємною та важливою частиною цього безпекового оборонного простору. Це теж те, що важливо. І наступне. Не може бути жодної мови про скорочення чисельності Збройних сил України, сил оборони та безпеки, жодних наших військових формувань і жодної демілітаризації чи обмеження дальності наших ракет або дронів і так далі. Ні. Ні і ще раз ні. Ось це є ключові такі базисні, від яких, ну, особисто для мене, іде подальше. Це така надбудова велика або фундамент, з якого в подальшому зводиться міцна конструкція у вигляді будинку, який передбачає там подальші питання мови, що не вирішується російське, що не може бути жодного статусу для російської і так далі. Тобто ось це, але це базис. Питання, що стосується територій, вони на сьогоднішній день, на жаль, поки що тимчасово є окупованими ворогом Росією. Як швидко ми зможемо їх деокупувати? Тут питання, відповіді на це питання у мене немає, покаже час. Чи зможемо ми скористатися моментом, коли настане те саме вікно можливостей, про яке я кажу, що зійдуться умови там кризи путінського режиму, відходу його від влади, плюс нарощування наших потужностей, світової кризи якоїсь. Чи можемо ми користуватись цим вікном можливостей, чи маємо? Так, неодмінно маємо. Коли воно буде, буде неодмінно, коли сказати важко. Але для того, щоб ми були готові, коли настане цей момент і буде, і відкриється це вікно можливостей, для того, щоб ми були готові, ми маємо мати сильну, потужну армію, сильний військово-промисловий комплекс, який забезпечується у співпраці та взаємодії із нашими партнерами, і бути готові скористатись цим моментом. Що думаєте ви з цього приводу, друзі? І які для вас базисні ось ці червоні лінії, реалістичні або ідеалістичні, не має значення. Але напишіть мені про них, будь ласка, в коментарях. Цікава ваша думка. І щодо цін на нафту, тому що Служба зовнішньої розвідки України інформує, дає нам цікаву інформацію для того, щоб задуматися, що ж може далі чекати Росію. Тобто уже той перелік та список економічних проблем, який може впливати на Путіна в тому, щоб бодай доходити до режиму припинення вогню і поступового завершення війни.
Мова йде про те, що Служба зовнішньої розвідки України дала інформацію про те, що Росія готується до потенційного зниження ціни на нафту. Ось дуже цікаво, до СЗР, до наших розвідників потрапив документ, ну, принаймні, от зараз я вам процитую, що мається на увазі. Україна, отже, значить, про що йдеться? Йдеться про те, що Росія готується до шокової ціни на нафту $40 за барель. Світові ціни на нафту наприкінці 2025 року, початку 26-го, можуть впасти до 40-50 доларів за барель. Про це йдеться у звіті російського фонду «Росконгрес». Нині барель коштує 66-68 доларів. Тобто більше ніж на 20 доларів Росія може втратити. Нафтова угода ОПЕК плюс тріщить по швах. Саудівська Аравія збільшує видобуток нафти, що створює надлишок пропозицій. Своє слово додають і експортери сланцевої галузі, які стрімко нарощують буріння, незважаючи на ціну. Додатковий тиск на ринок чинить уповільнення економіки Китаю, а також зростання експорту нафти з Бразилії, Гаяни та Норвегії. Геополітичні ризики, які раніше підтягували котирування на кілька доларів, тепер майже не впливають на ціни. Як наслідок, пропозиція нафти у світі зросте швидше, ніж попит. І це, шановні друзі, до того ще навіть як почав діяти 18-й пакет санкцій ЄС проти тіньового флоту ЄС Росії, розширення, додаткові санкції проти нафтової галузі і так далі. Ну і ще дуже важливим на цьому шляху до зменшення економічної спроможності Росії є удари, глибинні удари в бік Росії. Вони тривають постійно, тривали і минулої ночі. Був удар по військовому заводу приладобудування Росії в Нижегородській області і не тільки, а до цього удари по НПЗ. В Генштабі підтвердили удари по Саратовському НПЗ, який використовувався для військових потреб окупанта. Як наслідок, це зменшення спроможностей та можливостей ворога. Ось такі пекельні санкції теж б'ють по економіці Росії і додають нам більше сили за столом перемовин. Але це ще означає, що і в Путіна не так багато часу, тому він буде поспішати з тим, щоб досягти якихось цілей до кінця року. На наступний рік сумнівно, що він матиме настільки сили, потенціал для того, щоб продовжувати агресію за умов, що ми продовжуємо діяти так, бити по Росії, знищувати ворога тут, і санкції, зрештою, матимуть свій ефект. Бережіть себе і слава Україні!